О, ви вже тут? Добре, бо справа термінова. Мене викликали розслідувати одну мовну плутанину. Кажуть, що багато людей наполегливо роблять одну й ту ж помилку. Подивимось, що за підступ ховається за звичайними словами. А тепер питання: як ви думаєте, як правильно? Дзвонить чи дзвонить? Якщо ж ви вибрали дзвонить, то вітаю, ви чудовий мовознавець. А якщо ж ви сказали дзвонить, то зараз розберемо правила. Увага! Правильно казати дзвонить, а ще молиться та говорить. Наголос завжди в кінці. Запам'ятайте цю схему. Дієслова з «иться» та «ить» наголошуємо на останній склад, але також можна перевірити й таким чином. Дзвонить звучить достатньо реалістично, хоча й неправильно. А от дзвонити дуже підозріло. Отже, таким чином можна перевірити майже усі слова. Тож ми з'ясували, що, змінюючи рід діяча, можна дізнатися правильний наголос. Отож пам'ятайте та користуйтесь. А щоб краще запам'ятати, придумайте собі історію. Уявіть, що дзвінок так голосно дзвонить, що аж кіт прокинувся, і богомолець молиться в тиші, а вчитель завжди говорить підсумки в кінці уроку. Все просто. Ще одна справа розкрита, а отже, у мові стало менше плутанини. Пильнуйте вимову та не дайте неправильним словам викрасти вашу грамотність. Побачимось у наступному розслідуванні. А поки тримайте вухо гостро, а наголос точно. До побачення!